Друзі, а чому я завжди рекомендую купувати продукцію Forever на офіційному сайті або у офіційних дистриб'юторів? Дивіться, зараз дуже багато лівих сайтів, скажімо так, да, де продається продукція Forever. По-перше, вона продається по завищеним цінам. До цього відео прикріплю для вас скрін, який я знайшла на такому очередному сайті, скажімо так, да, де вказана ціна гелю алоє вера завищена. Насправді роздрібна ціна нижча, ніж вказана на цьому сайті. Да. Це порушує політику компанії. Політ-, компанія, звісно, бореться з такими сайтами, да, але їх дуже багато і моніторити їх постійно дуже важко. Другий момент – це те, що такі сайти, вони не дають вам гарантію якості. Тобто велика вирогідність того, да, що ви на таких сайтах купите підробку. Це перший момент. Другий момент – це те, що мало купити продукцію Forever, її обов'язково потрібно правильно вживати. Да? Це дуже важливо, щоб не нашкодити своєму організму. У мене індивідуальна консультація, я завжди веду своїх клієнтів двадцять чотири на сім, і моя команда шукає інформацію по всьому світу про нашу продукцію, да, тому що компанія працює сорок шість років в ста шістдесяти восьми країнах, да, і мільйони-мільйони людей по всьому світу отримують результати. В тому числі я отримала результати, і моя сім'я, і мій син, да, і мені е, не соромно пропонувати цю продукцію людям. Я знаю, як вона працює, і я в неї впевнена, да, на всі сто відсотків. Е, тому е, обов'язково завжди всім рекомендую реєструватися офіційно, е, да, і відкривати власний інтернет-магазин компанії. Реєстрація тут абсолютно безкоштовна, і купувати продукцію напряму у виробника. Да, і обов'язково у вас повинна бути людина, яка буде вас вести. Це дуже-дуже важливо. Ось таке попередження я хотіла для вас записати. Ось так виглядає офіційний сайт компанії. Кому буде цікаво, реєстрація безкоштовна, ще раз кажу, да, і кому буде цікаво, обов'язково звертайтеся. Плюс до того, при реєстрації ви отримаєте знижку п'ять відсотків, можете вийти на тридцятивідсоткову знижку. Я, наприклад, одразу вийшла на тридцятивідсоткову знижку. Як це зробити?
Е, звертайтеся, обов'язково все розповім. І тут немає обов'язкових замовлень. Це дуже-дуже класно і круто, на відміну від інших компаній, де обов'язкові є замовлення. В компанії Forever такого немає. Тому це дуже-дуже великий плюс.